Церкві великомучениці Параскеви у Великому Висторопі, що на Лебединщині, понад сто років. Її побудували на кошти Герасима Кондратьєва у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому. Тут служили до середини минулого століття, а коли помер тодішній священник, церкву закрили і влаштували в ній зерносховище, розповідає нинішній настоятель, протоієрей Геннадій Коробейник. Він сам приїхав сюди за призначенням у дев'яностому, коли будівлю відремонтував місцевий радгосп і церкву відкрили. Як згадує отець Геннадій, тоді це була перша церква, яка запрацювала в окрузі. Ікони принесли місцеві жителі, і відтоді тут був приход Української православної церкви Московського патріархату. За словами отця Геннадія, він давно хотів перейти на українську мову на службах, а з початком повномасштабного вторгнення його підтримали і прихожани.
Я вважаю, що до цього у нас було засилля Росії, як в школах, так в душах, так в сім'ях, в серцях. І війна, рано чи пізно це б сталося, перехід до української церкви, але війна прискорила. Люди гостріше відчули, що це не розбрат, як називає Росія. Наша церква активно допомагає як війську, так і сім'ям тих людей, які на фронті або, не дай Бог, загинули. Те, що робить зараз наша церква, це не тільки правильно і вчасно, а це по-божому.
Ми всі е, прихожани е, дуже раді, що перейшли ми в Православну Українську церкву разом з нашим батюшкою. У нас тут були збори і всі були за, щоб перейти у Православну Українську церкву. І ми всі задоволені, ми більше розуміємо, що батюшка наш розказує.
Отець Геннадій каже, що говорить українською з дитинства, але понад тридцять років прослужив церковнослов'янською мовою і вивчені на пам'ять молитви довелося переучувати, але, говорить, це не проблема.
Я давно вже читав Євангелію на українській мові час від часу, і люди вже привикали до цього. Коли ми перейшли на українську мову, людина, виходячи з храму, в неї щось остається. Бо церковнослов'янської мови людина не розуміє багато слів. При читанні Євангелія Святого Апостола, а от іменно на рідній своїй мові в людини щось остається, і вона може цю зернину, як кажуть, щоб вона проросла, віра наша, вони навіть можуть і донести до другої людини, що сьогодні служила така служба, і читалася Євангелія з такими словами.
У мене теж була колись церква Московського патріархату, і я ходила до неї і стояла, слухала Слово Боже, але ж я багато чого не розуміла там. Всі люди задоволені, що все служиться на нашій мові, українській, все, кожне слово зрозуміле.
Це дійсно сьогодення, і ми повинні переходити на це, тому що з молитвою З Богом, з молитві на українській мові легше і краще.
За мир усьому світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання усіх Господу помолимо.
Сьогодні у храмі служать молебень за мир, за здоров'я захисників.
Ми денно і ночно в святих храмах, у себе вдома, в дорозі, де ми перебуваємо, ми повинні молитися за своїх захисників, бо вони захищають нашу рідну землю, нашу, наші святині, і ті молитви будуть почуті. Молитва має силу велику, це наша е, подяка, подяка наша е, нашим воїнам, щоб вони знають, от в мене син якраз зараз є, і знають, що ми молимося і просимо Господа, щоб укріпив духовні і телесні сили, щоб була перемога.
На стіні церкви фотографії загиблих захисників з Лебединського округу. У молитві їх згадують поіменно.
Тут є з нашого села односельці, які проживали в нашому селі, які тут зростали. І ми вирішили, що увіковічити пам'ять і в молитві, того, що кожного служебного дня, коли служба служиться, ми як і за здоров'я поминаємо воїнів-захисників наших, так і поминаємо воїнів, які загинули заради нас. Бо кажуть, де є молитва, там є і душа.
Молимося за віру, за правду, за наших хлопців, які загинули, за тих, що воюють. Тут на цьому стенді мій син Остапенко Дмитро, який у двадцять четвертому році загинув під Торецьком.
Серед світлин загиблих воїнів є й фото молодшого сина отця Геннадія Василя, який загинув на фронті у грудні двадцять другого. Йому було двадцять п'ять років.
Раз така була мова, що е, чи думаєте, тато, мамо, чи ви думаєте переходити на українську православну церкву? Він дзвонив. Каже, так, думаю. Ну, на жаль, він не дочекався, загинув.
Приход у Великому Висторопі перейшов до Православної церкви України рік тому. Отець Геннадій каже, що його колишній помічник не погодився на перехід і залишив церкву. Тому тепер йому на службах допомагає дружина, яка за тридцять років вивчила всі тонкощі церковної роботи. Зокрема, вона організувала церковний хор і допомагає в інших храмових справах.
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Кількість прихожан, каже отець Геннадій, з переходом до П Ц У не змінилася. На свята та недільні служби приходить кілька десятків вірян. Люди, як і раніше, якщо потрібно, допомагають храму. Жертвують на Збройні сили України, на потрібні речі для військових. У церкві є відповідні запити, адже старший син отця Геннадія теж служить у війську. Також церковна громада намагається утримувати в належному стані старовинну будівлю храму. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.